Бога нашого спасіння.
По його Господній волі все зросло на нашім полі. Те, що низько, що високо, берегло Господнє око.
Бог щоденно був із нами, наділяючи дарами, кожен плід благословляв, сил до праці подавав.
Посилав нам дощ і вітер, доглядав дерева й квіти, одягав ліси, гаї в одяг Божої краси.
Золотив лани пшениці, як діла його величні, наливав він колоски з благодатної руки.
Бог же наш благословенний, ти даруєш хліб щоденний, тож уклін тобі великий, всього Всесвіту владика. Амінь.
Ось минув ще рік один, як же ти його прожив, чи палало вдячності вогнем серце твоє?
Можна ми в святих руках будем берегти в серцях іскру благодатного вогню, що розсіє млу.
За все прославте Бога Творця, без нього щастя в світі цім нема, життєва в нім сила, він вітер вітрила. За все прославте Бога Творця, за те, що його милість без кінця, прославляйте вічно його любов. Все дощасне на землі, все розтане, наче дим, мов пісок розвіється і все піде в забуття. Тільки Господа,
без початку, без кінця, на землі залишиться, бо він Бог твій.
За все прославте Бога Творця, без нього щастя в світі цім нема, життєва в нім сила, він вітер вітрила. За все прославте Бога Творця, за те, що його милість без кінця,
Прославляйте вічно Його любов. За все прославте Бога Творця, без нього щастя в світі цім нема, життєва в нім сила, він вітер вітрила. За все прославте Бога Творця, за те, що його милість без кінця. Прославляйте вічно його любов. Прославляйте вічно його любов. Прославте всі його. Ми дякуємо, Боже, тобі за ці жнива, що рясно вродили на наших полях, за сонце, за вітер, за дощ літній з неба, за спокій, що маєм у наших серцях, за сонце, за вітер, за дощ літній з неба, за спокій, що маєм у наших серцях. Ти все необхідне для нас посилаєш, здоров'я для праці ти нам подаєш, за руку тримаєш, як батько дитину, в своє вічне царство до неба ведеш. Не можемо, Боже, тобі відплатити за всі добродійства, що ти нам посилав, за ласки проміння, за вічне спасіння, яке в своїм сині ти нам готував, за ласки проміння, за Вічне спасіння, яке в своїм Сині ти нам готував. О, Господи Боже, як легко ми ціним усі добродійства, що Ти нам зробив. Прости ти нам, Боже, зміцни наші сили, щоб більше ніхто з нас тебе не гнівив. Прости ти нам, Боже, зміцни наші сили, щоб більше ніхто з нас тебе не гнівив.
О Господи Боже, як легко ми ціним усі добродійства, що Ти нам зробив. Прости ти нам, Боже, зміцни наші сили, щоб більше ніхто з нас тебе не гнівив.
І день за днем, за роком рік проходять, наче в сні. Життя пливе, діла йдуть за нами слідом слід. І ти, Господь, зі мною був в ясних і темних днях. Тебе люблю, Ісусе мій, і так бажаю я. Понад усе тебе любить, понад усе мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Коли прийде потрібний час, життя моє пройде, на висоті, на небесах зустріну я тебе, а поки тут ще на землі, прошу тебе щодня, не відпускай, о Ісус, бо так бажаю я. Понад усе тебе любить, понад усе мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог. Понад усе тебе любить, понад усе мій Бог, бо ти, Господь, є сила для душі в часи тривог.